Перше послання до Солунян, розділ п'ятий. День Господній. А про часи і пори, брати, писати вам немає потреби, бо ви добре знаєте, що день Господній прийде, як злодій вночі. Коли люди говоритимуть «мир і безпека», тоді несподівано прийде на них загибель, як страждання на породіллю, і вони не уникнуть цього. Але ви, брати, не в темряві, щоб цей день схопив вас, як злодій. Адже ви всі сини світла і сини дня. Ми не належимо ні до ночі, ні до темряви. Тож не спімо, як інші, а пильнуймо та будьмо тверезими. Бо ті, що сплять, сплять уночі, і ті, що напиваються, напиваються вночі. А ми належимо до дня, тому будьмо тверезими, одягнувши нагрудник віри і любові та шолом надії спасіння. Адже Бог призначив нас не для гніву, а щоб ми отримали спасіння через Господа нашого Ісуса Христа. Він помер за нас, щоб ми, живі чи мертві, могли жити разом із Ним. Тому підбадьорюйте та збудовуйте одне одного, як ви й робите. Останні настанови. Ми просимо вас, брати, шануйте тих, хто багато працює серед вас, керуючи та наставляючи вас у Господі. Поважайте їх у любові за їхню роботу. Живіть у мирі одне з одним. Закликаємо вас, брати, наставляйте лінивих, втішайте малодушних, допомагайте слабким, будьте терплячі до всіх. Пильнуйте, щоб ніхто не віддавав злом за зло, але завжди прагніть робити добро одне одному і всім іншим. Завжди радійте, безперестанно моліться, за все дякуйте, бо це є воля Божа для вас у Христі Ісусі. Не вгашайте духа, не зневажайте пророцтв, а все перевіряйте й тримайтеся того, що добре. Стережіться всякого роду зла. Нехай сам Бог миру освячує вас у всій повноті. Нехай ваш дух, душа і тіло будуть збережені бездоганними до приходу Господа нашого Ісуса Христа. Той, хто вас покликав, вірний, і Він зробить це.
Брати, моліться за нас. Вітайте всіх братів святим поцілунком. Закликаю вас перед Господом прочитати цього листа всім братам. Благодать Господа нашого Ісуса Христа нехай буде з вами.